Вітаю, козероги! Це ваш таро-прогноз на травень 2025 року. І так, козероги, давайте подивимося, що вам приготував місяць, на що вам варто звернути увагу, в яких ви будете енергіях. Поділимо місяць на три декади і подивимось в різних аспектах вашого життя. Роботу, фінанси, стосунки і візьмемо пораду від карт. Нагадую всім, розклад у нас загальний. Але надіюся, що все ж таки ви візьмете якусь користь з прогноза. Карти максимально програються у вашому житті і допоможуть в розв'язанні якихось ваших ситуацій. І так, перша карта для козерогів – початок, енергія місяця. Лицар Пентаклів, робота, карта справедливості, фінанси, двійка мечів, стосунки, карта мага. І порада від карт у нас іде п'ятірка кубків. Енергетика початку місяця буде говорити про те, що козероги впевнено йдуть до своєї цілі, ви знаходитеся в своїй енергії, лицар Пентаклів – це ваша карта, буде говорити про те, що ви собі спокійно, впевнено йдете до своєї мети. Карта буде говорити про те, що ви займаєтеся якимись фінансовими справами, можливо, вивчаєте якісь фінансові справи. І карта диявола буде говорити про те, що десь ви налаштовані на якісь, можливо, операції, які можуть бути нечесні, загорілися якоюсь справою дуже сильно, дуже захотіли якісь фінансові оборудки, якісь, можна назвати, легкі гроші, тому будьте обережні в цій справі. Взагалі, диявол, він нас маніпулює, диявол у нас спокушає, але це ще ця карта буде показувати вас. Тобто ви в своїй сфері, в своїй енергії, якщо вона показує вас, тоді це дуже добре, що ви знаходитеся в своїй енергетиці. Тому що карта диявола – це в нас козероги. В роботі в нас карта справедливості і карта туз жезлів буде говорити про те, що є якісь нові починання, є якісь задачі, з якими ви легко справляєтеся. По справедливості в нас все по-правильному, все по закону, все по порядку, тобто на роботі є структурність, є чіткість. І тут жезлів буде говорити про, можливо, якісь нові починання, якими ви можете займатися на роботі. В фінансах у нас двійка мечів, буде говорити про якийсь вибір, і карта місяця також якась ситуація, яка не сильно ясна і незрозуміла. Тобто в фінансах є якісь питання, якісь є такі питання вибору. Можливо, ви станете перед якимось вибором отримувати гроші, не отримувати. Знову ж повернемося до того питання, що там є диявол, тобто, може, є якісь такі, знаєте, заробітки, де ви не дуже хочете в них вступати, тобто якісь нечесні гроші, якісь гроші, які приходять нечесним трудом. І це буде говорити про те, що на початку місяця не сильно от є фінансова якась у вас така велика подушка, будемо так казати. Тобто на початку місяця фінансів не передбачається. В стосунках у нас карта Мага буде говорити про лідерські якості, і карта 4 жезли буде говорити про те, що ви маг в своєму домі, ви хазяїн в своєму домі, ви знаєте, як побудувати здорові стосунки, як наладити бит, як захистити свій бит. Тобто 4 жезли – це в нас дім, це наш дім. А карта Мага буде говорити про те, що ви хазяїн положення. Тобто вдома все у вас стабільно, мій дім – моя фортеця, сім'я моя стоїть на першому місці, і у вас все от благополучно. І порадою у нас йде 5 пентаклів, 5 кубків, яка говорить про те, щоб ви не сумували за якимись втратами. Можливо, дійсно ви сумуєте з приводу того, що якісь є фінансові проблеми, але карта імператриці нам буде говорити про те, що ви все ж таки в достатку, у вас є і якісь матеріальні блага, видно, ну не ті, що прийдуть на початку місяця, а ну, якісь є у вас закрома, да, тому що по імператриці у нас людина відчуває себе задоволеним по положенню, і карта буде говорити, що ви маєте так себе відчувати, ви маєте насолоджуватись тим станом, якому ви є, а не засмучуватись через якісь втрати, через якісь емоційні, ну, неприємності, можна так сказати. Тобто людина засмучена через якісь, щось, якусь емоцію, якої їй не вистачає. Карта імператриці нам буде ще говорити про те, що насолодіться якимось моментом, купіть собі щось, сходіть кудись, відпочиньте для здоров'я, сходіть на якийсь масаж, в сауну, басейн, тобто побалуйте своє тіло. Друга декада для козирогів, карта імператора, робота 8 кубків, фінанси королева жезлів, стосунки відлюдник і порада карта сонця. Друга декада в козирогів, карта імператора буде говорити про те, що ви відчуваєте себе на своєму місці, у вас з'являється стабільність, і карта світ буде говорити про те, що є якісь позитивні моменти, є якісь моменти, які закінчуються і починаються інші. Якщо ми беремо, наприклад, по імператору, що ви хочете закласти якийсь фундамент, почати якийсь новий бізнес, почати якийсь новий проект, тому що Імператор, він закладає, причому воно буде довгострокове. І карта Світ буде говорити про те, що це може бути за кордонами, тобто це десь весь світ для вас відкритий, і ви налаштовані, можливо, будувати якийсь бізнес, якийсь довгостроковий проект, який буде за кордоном, який буде за межами тої країни, де ви знаходитеся. Тобто ви хочете, можливо, розширитись десь інтернет, якісь продажі, або взагалі от розширити якийсь свій бізнес за межами тієї країни, в якій ви живете. На роботі в нас 8 кубків, буде говорити про те, що людина хоче піти, є в неї така надія, карта Зірка буде говорити про те, що от ви надієтесь на якісь, можливо, нові починання, нову роботу. Вам ця набридла, ви не отримуєте в неї якоїсь емоційності, підтримки, можливо, вас не цінять, можливо, ви виросли вже з того, де ви працюєте, і ви хочете чогось вищого, чогось більшого, і ви надієтесь на це, що воно буде. І от карта зірки нам ще може говорити про те, що ви от хочете, наприклад, піти, і вам цьому може допомогти водолій, да? Тому що карта зірки в нас може показати водолія. В фінансах у нас королева жезлів. І карта справедливості буде говорити про те, що фінанси до вас приходять, і в цьому може поучаствувати от така жінка, це Овен, Лев або Стрілець. Це може бути ваша дружина, ваша мама. Можливо, ця людина є як в вашому оточенні, яка допоможе вам в отриманні фінансів. І по справедливості фінанси до вас в другій декаді місяця приходять. В стосунках у нас є відлюдник, який буде говорити, і карта Ієрофанта. Людина хоче побути на самоті, людина хоче віднайти якийсь свій душевний баланс, і карта Ієрофанта буде говорити, що все ж таки ви ставите сім'ю на перше місце, сімейні цінності ви ставите на перше місце, у вас є якісь моральні принципи, які ви не переступите, яких ви дотримуєтеся. Але карта відлюдника буде говорити, що ви от хочете побути наодинці і, можливо, обдумати це все, можливо, віднайти якусь оту душевну гармонію, якусь оте тепло, яке вам потрібне. І порада в нас іде карта Сонця, яка говорить про те, що ви маєте насолоджуватись життям. І карта Верховна Жриця нам буде говорити про те, що ви маєте прислухатись до своєї інтуїції, звертати увагу на якісь, можливо, підказки Всесвіту. Знову ж в нас і тут карта якихось, знаєте, моральних принципів. І тут буде говорити про те, що все ж таки ви звертаєте увагу на сім'ю, тобто ви сім'ю ставите вище всього, це ваша цінність, це ваша опора, це от ваше все. І Верховна Жриця, вона також говорить про те, що людина має притримуватися оцього якоїсь правильності, цієї, знаєте, моральності, от, знову ж прислухатись до інтуїції і в душі, от ви знаєте, як вам поступити, просто от прислухайтесь до неї, і вона вам однозначно підкаже. Карта Сонця говорить про те, що все у вас на позитиві, насолоджуйтесь життям і прислухайтеся знову ж до себе, до свого відчуття, як вам потрібно робити. Третя декада, карта Башня, робота королева мечів, фінанси лицар мечів, стосунки шість мечів і порада чотири пентаклі у нас йде. Карта Вежа нам буде говорити про те, що козероги щось хочуть зруйнувати в своєму житті, налаштовані кардинально змінити своє життя. Я так думаю, це може стосуватися вашої другої пари, тобто щось ви хочете змінити, щось взагалі от перемінити, по-іншому почати жити, можливо, навіть закінчити стосунки з тією людиною, яка у вас є. А можливо, ви стаєте перед вибором, да? Тобто щось в житті вас, ви взнаєте, наприклад, таке, що от вам потрібно зробити вибір далі, і ви будете думати, як вам поступити. Карта закоханих буде говорити вам про те, що треба прислухатися свого серця, як воно вам підказує, і поступати далі в цій ситуації. Робота в нас королева мечів і двійка пентаклів буде говорити знову ж про балансування, тобто козероги балансують, пробують втриматися на ногах. В вашому житті на роботі є близнюки, Терези або водолії. Це може говорити про вашого керівника, це строга така жінка, яка от не підступна, беземоційна, холодна, може відрізати, може отак, знаєте, поставити людину на місце, і ви пробуєте от втриматися в цій ситуації на роботі. Можливо, вам потрібна якась отака холодна голова на роботі, і ви пробуєте отак балансувати. Є якийсь стан речей, де потрібно от вам втриматися в балансі на роботі. В фінансах у нас лицар мечів.
Буде, ой, король мечів, бачите, тут не говориться про те, що фінанси до вас приходять, є якесь таке відчуження, якийсь холод, відрізання, тобто якийсь є різкий стан речей, коли от немає фінансів, є якісь інші моменти, але не до фінансів в цьому стані. Да, от ви відвоюєте якісь ваші, можливо, і фінансові справи, можливо, є якась різкість в цій ситуації, можливо, це буде показувати, якщо мене дивляться дівчата, вашого чоловіка, що від нього буде залежати фінансовий стан у вашій сім'ї. Це в нас близнюки, терези або водолії, але якщо ми говоримо про енергію карт, то тут в нас більш якась логіка, ви думаєте, де їх взяти, ви аналізуєте, де їх взяти, ви прокручуєте всякі отакі варіанти в голові і підходите з холодною головою до того, щоб вони прийшли. Ну, щоб сказати, що вони от, буде їх багато, по цих картах ми сказати не можемо. В стосунках шість мечів говорить про те, що козироги хочуть розпочати якийсь новий етап в своєму житті, розпочати все спочатку, поїхати в іншу країну, почати з чистого листа, тому що тут у нас було 5 мечів, можливо, була якась ситуація конфліктна. Якщо мене дивляться дівчата, в вашому житті може бути присутній король жезлів. Це у нас овен, лев або стрілець, харизматичний чоловік, енергійний чоловік. На нього варто звернути увагу, він буде от таким амбіційним, дуже гарно буде за вами, забула слово. Хотіла таке сказати гарне слово. Ухажувати, хай буде так. <laughs> Якщо мене дивляться хлопці, це ви будете налаштовані отак енергійно, по запальному, по сексуальному, будете бачити свою дружину от зовсім іншими очима, таким вогняним запалом і от такою харизматикою. І порада в нас йде 4 пентаклі. І принцеса жезлів. Чотири пентаклі в нас буде говорити про те, що вам варто не тратити свої фінанси. Да? От і тут їх нема, там особо теж. Карта буде говорити про те, що вам варто підтримати свої фінанси і знайти якісь нові якісь заробітки, плани, ідеї. Паж жезлів, він у нас загорається якимось новим починанням. І для того, щоб, наприклад, до вас прийшли якісь нові фінанси, ви маєте віднайти якусь нову ідею в вашому житті. <clears throat> Не сидіти от на цій роботі, на якій не дуже от така ситуація, де можна отримати якісь кошти, тому що ви балансуєте, щоб їх отримати. А тут карти будуть говорити про те, що треба їх притримати і шукати якісь нові види діяльності. Нарешті знайшла два слова, як сказати.
Багато вже записую сьогодні. Чотири пентаклі нам кажуть про те, що от притримай поки що, не трать і шукай якісь нові види діяльності для того, щоб більше заробляти, більше отримувати, горіти своєю роботою, тому що паж жезлів, він горить, він загорається, для нього цікаві якісь нові починання, і він видивляється перспективу вперед, де йому от її видивитися. І давайте подивимося послання для козерогів на травень. А зверніть увагу на своїх дітей. Ви з любов'ю відноситеся до дітей, і вони відповідають вам тим же. Всі діти, включая ваших особистих, потребують любві, заботи і внимання. Ми способні очистити і відкрити ваше серце для того, щоб ви вділяли більше уваги і енергії, коли вони в цьому нуждаються. Так що зверніть увагу на своїх діток і не тільки на діток, і вони вас наповнять енергетикою, оцим якимось позитивним моментом і жагою до життя. І так, козероги, це ваш прогноз на травень. Позитивного вам місяця і до зустрічі!